Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірної Кобилянської, чудового недільного вечора в Чернівцях, моєму улюбленому місті. Давайте з вами, ми зазвичай цієї локації не знімкуємо, але тут дуже-дуже гарно. Пройдемося чудовою бруківкою, споглянемо туди, де мені завжди здається, що море в тому напрямку, в тому керунку. Ввечері через декілька годин запалять ліхтарики наші неймовірні Іван Данилін і Інна Даниліна. А я зараз, поки в мене є трохи часу перед відкриттям Миколайчук Open, адже ніби фактично відкриття було вчора, але сьогодні буде урочисте відкриття, я вам хочу розповісти про непересічну подію, яка була в житті Чернівців, в моєму житті і без перебільшення в житті України. І безпосередньо вона проходила ось тут поруч за адресою Центральна площа десять в художньому музеї, мій улюблений будинок в місті Чернівці в стилі класичної сецесії, в якому за австрійських часів були віденські ощадкаси. Сьогодні була відкриття виставки творчого проєкту вишиваного дивотвору, яким опікується неймовірна, харизматична, талановита Одарочка Кучерява. І було відкриття виставки, яка присвячена безпосередньо нашим бісерним гоноровим прикрасам, а саме герданам, силянкам, ем, е, різним-різним прикрасам на шию, на капелюхи і так далі. Ну що, ви знаєте, я була дуже здивована, тому що для мене тайстра, гердан, ну це як кожен день, як добрий день. Адже ми буковинські дівчата і Західна Україна, для нас це дуже все природньо. А от коли у Києві мої подружки кажуть: Боже, Оксана, що це в тебе такий гарний така краватка на шиї завжди? А що це за сумка? І коли я, ну а люди освічені, з не однією вищою освітою, які займають досить високі посади, і люди, які склалися в житті, я кажу, це гердан. А вони кажуть, як, як, ми зараз законспектуємо. Мені так це було дивно, ви знаєте. Я кажу, так, сідайте, кияни, і конспектуйте. Ось це гердан, а це тайстра, ну і так далі, тому подібне. І ось так крок за кроком лагідно ми несемо культуру і поширюємо з заходу України, в центр України, а далі на схід України. І так, про наші гердани, про їх традицію, про те, звідки пішов бісер. Цікаво? Дуже цікаво. Історія бісерних прикрас бере свої початки з Древнього Єгипту, уявляєте? Тобто саме там оці пекторалі, які тепер у наших е, кризах, у наших ем, таких чудових е, прикрасах на шию, як єгипетська цариця е, Клеопатра, бере початок саме з Єгипту. Е, у нас гердани і бісерні прикраси м, стали поширюватись е, двісті років тому назад. За Київської Русі бісерних прикрас не було взагалі. Були зовсім інші, керамічні, металічні, з монетами. А завдяки тому, що Київська Русь мала тісний конект з Візантією, саме звідти, а потім з Сірії, оці намистини стеклярусні, бісерні потрапили вже до Київської Русі, і це було десь приблизно в розквіті нашої Київської Русі в десятому сторіччі. І це були намистини, які посріблені, а так само позолочені, тобто з тих часів. Це все можна бачити по розкопкам, по історіям, по традиціям. Звичайно, що дуже багато такого ж типу прикрас було у Венеціанській республіці, адже венеціанці плавали, вони були скрізь і вони дуже були естетичні. І далі потім вже Мурано, ці всі шкляні вироби. Це були дуже-дуже коштовні вироби. У нас зазвичай вироби були з монетами, да, з гарди різні монети, сальби тут у нас на Україні, на, на Буковині. А традиція герданів, саме як оберігу, зараз про це я вам розповім, бачите, він в формі краватки, вона бере початки десь приблизно двісті років тому назад. І е, це була здебільшого чоловіча прикраса. Тобто вже ми потім леді-леді позичили це у наших мужчин, але спочатку це носили чоловіки. Це носили чоловіки заможні, статусні, і навіть мольфари, знаєте, гердани з, зеркаль... з, з люстерками, з такими, які е, ніби на себе забирали чужу енергію і е, відволікали від власника е, погану енергетику і силу. Дуже-дуже цікаво. Е, Сьогодні я вже була на цьому дійстві. Я всіх хочу запросити, тому що е, виставки такого штибу – це реально європейський рівень. Е, Дві години е, була урочиста частина відкриття. Пані Одарка Кучерява – це не тому, що ми з нею товаришуємо, а це людина такої харизми і потужності, звичайно, і знань, яка зуміла зорганізувати майстринь наших відомих, шляхетних з усієї Буковини і не тільки, а й жінок-переселенок. Уявіть, які взагалі от Харківщині, вони ж взагалі цього не знали, про бісероплетіння, ну щось там, може, вишивали, а от вони таким чином отримали і нову професію, і вилікували душі, і тепер вони прийшли, ну, дрес-код був кожен в гердані, і вони прийшли у чудових герданах, у чудових е, низанках, силянках, які були зроблені їх власними руками. Так само були і в сорочках білих по білому. Е, наш неймовірний е, етнограф е, Микола Миколайович Шкрібляк розповідав нам про гердани різних регіонів Буковини і не тільки, і Прикарпаття, сусідньої Снятинщини. Це настільки цікаво, адже кожен узор, ну в мене зараз не геометричний гердан, а я потім розповім про квітковий трошки пізніше, але ж кожен узор – це як за класикою Кольпенгауера і е, Він несе в собі, е, бачите, Чернівці, привіт, привіт. <laughs> Я не відволікаюся, я розповідаю, тому що на кожному кроці це привіт, привіт. Е, кожен узор несе собі закодовану ем, захисну енергетичну потужну силу. І це все дуже не випадково. Микола Миколайович настільки захопливо це розповідав, я, звичайно, це все фільмувала і не знаю, знову ж таки, чи встигну це все вам повикладати, але це було дуже гарно. Е, і дівчатка, моделі, е, наші студентки медичного університету, е, студентки Оленочки Ясінської, це все дефілядою показували, як це все гарно виглядає. А так само у нас були і мужчини, які так само носили чоловічі гердани, це все було на цій презентації. А потім приїхав наш земляк Іван Петросяк, який зараз у Києві опікується культурою не тільки Буковини, а всієї України, і своїм чудовим потужним голосом, артистичній манері заспівав нам пісню про нашу Буковину, яка усіх об'єднала. А ще виступав театр Ґердан. А про це взагалі годі казати. Ви знаєте, це, скажи, будь ласка, скільки хвилин, тому що я сім. Будемо заокруглюватись, тому що я маю вкластися в десять. Театр Гердан, ну слухайте, це, ну, це так гонорово, це так круто. Вони нам заспівали коломийок, але треба було бачити оці обличчя дівчат. Я стояла, фільмувала, і в мене і всі плечі сіпалися, і я підстрибувала, і підтанцьовувала. Ну це просто, ну це було дійство, реальне дійство. Потім е, усіх майстринь і майстрів, адже і мужчини так само вишивають і е, роблять ці прикраси, запросили до, до зали, де зібрані уся ця краса. І це все, от просто уявіть, ну, ти тут в двох кроках живеш, ти виходиш з дому, ти одягаєш чудову прикрасу, а в мене герданів колекція така, що годі казати, я думаю, що люди, які слідкують за, е, ну, культура різна, ну окей, вулиця вузенька, всі помістимось. Е, мікрофон тому сприяє. От, і е, це настільки, правда, було круто. Ми фотографувалися, обіймалися. Чесно кажучи, ці події реально об'єднують. І ось вам Миколайчук Open, вчора виступ Лариси Кадочнікової, Наталя Сумська поруч. І це все в Чернівцях, тобто не на лаштунках, не на сцені театру Франка, а тут у нас у Чернівцях. В квартирі Володимира Івасюка ми всі разом зустрічаємося. А тут раз і знову ж таки культурно-мистецька спільнота зустрічається в художньому музеї в неймовірній будівлі. А там ще декілька виставок. Тому, знову ж таки, я хочу вам сказати, любіть життя. Не пропускайте ці події. Квиток на Миколайчук Open, ну прошу дуже, сто-сто п'ятдесят гривень. Абонемент на усі події на протязі восьми днів тисяча гривень. Ну це просто копійчані ціни, ти за ті кошти не поїш у ресторані. Відвідуйте, насолоджуйтесь, носіть. Любіть своє, воно неймовірне. Скільки хвилиночок? До побачення!